Одна за одну горою. Таке враження складається, коли дивишся на тренування юних талантів. А займаються дівчата лише півтори року. За цей час тренери зуміли сформувати боєздатну команду, яка вдало виступила у першій лізі чемпіонату України.
Скажу чесно, з хлопцями легше працювати, з дівчатами важко дуже, як і морально, як і емоційно. Підхід потрібен до кожної дитини, тому трошечки важко. Але в тренувальному процесі набагато легше. Ми навіть деколи як подружки, але знаємо, що треба мати ту міру, так як тренер і як друг. <laughs> Стараємося бути і тим, і тим.
Конкуренція в команді неабияка, протирати шорти на тренуванні ніхто не хоче, адже в групі займається більше 30 дівчат, а в заявку на ігри попадають лише 17 найкращих. Проте дівчата конкуренцію сприймають не як ворожнечу, а як виклик стати кращими.
Стали краще грати. Тренера для нас, ми, ну, команда взагалі для нас як сім'я, ми всі дружні і тримаємося так.
Нещодавно карпатівки повернулися з першої ліги чемпіонату України, де посіли друге місце і вийшли до вищої ліги. Загалом у змаганнях взяли участь 17 команд, і лише двом мало пощастити пробитися до еліти.
Враження були дуже класні. В першому матчі забила 4 голи. Вже була, ну, в перший день вже була кращою. В другому матчі 3 голи і так закінчили з моїми всіма голами. Перші роки було, ну, пас там не туди, не туди, ну, типа. А другі роки вже було легше. Ну, вдома працюю над собою, крос, тренування.
А львів'янка Анна Марія Крицишин отримала статуетку найкращого воротаря змагань. Та ще більше дівчину вразив виклик до національної збірної України.
Я спершу дуже раділа, <laughs> я на такого от руками трясла, ну це взагалі прикольно було. Ну, і радості, просто емоції мене переповнювали, ну, я навіть <laughs> висловитись навіть не можу.
У кожній команді має бути лідер, який в потрібний момент може дати поза вуха і погнати команду вперед. Таку роль в команді «Левиць» виконує Наталія.
Атмосфера у команді, звісно, буває як і спокійна, так і напружена. Ну, знаєте, в кожній команді є свої плюси і мінуси. Надзвичайно, у нас така дружня команда, добре, я стараюся, щоб все було, ну, гаразд. Може і напіхати, але для нас, ну, в нашій команді ще є наш тренер, вона <laughs> вміє напіхати кожному.
Перед вищою лігою дівчата не приховують хвилювання, але тренери сподіваються, що їхні підопічні покажуть на смарагдовому газоні справжній характер і волю до перемоги.
Ну, будемо надіятися, що досвід першої ліги їх трошки вже навчив, так якби це перші змагання були. Думаємо, що психологічно мали би вже бути краще настроєні. І надіємося від них, що покажуть всі максимальні результати, те, що ми тренували їх, і покажуть все, що вони можуть.
Чемпіонат України серед найкращих жіночих команд до 15 років відбудеться у Калуші з 19 по 23 травня. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА «Спорт Дніє».